Уронефрон у комплексній терапії циститу. цистыту. На самом деле вы видите, что ряд отраслей просто падают. Что у нас есть огромная проблема, с, что делать вообще с вкладами, депозитами граждан Российской Федерации и так далее. Инфляция и прочее, прочее. У нас значит, этот год уже предельный, на 200 году. войны как понимаете надо выигрывать быстро как говорил Сунзе, победа не любит война не любит длительности Вот. война должна быть стремительной победоносной эту истину забыли и вот сейчас вот на нас четко надвигается а, перспектива в 2025 году получить исчерпание фонда национального благосостояния огромные дыры в бюджете а неясность вообще как, сколько там платить по этим как выплачивать все эти проценты по вкладам И падение по целым отраслям, ребята. Вот. То есть, и плюс еще, как вы понимаете, дешевеет нефть из-за того, что э, началась война Трампа. Торговая война Трампа это уже не остановишь. Вот. И у нас э, в 2025 году может наступить обрушение нашего тыла экономического. И верхи об этом прекрасно знают. Та знают, знают, але продовжують всем замыливать очи. Та схоже, є на болотах ті, кто втомился. Брехати і пробивати дно, і вже відкрито про це заявляють, але знову ж таки через призму того, що це світ втомився від війни від війни устав мир, і, звісно, не можна сказати, що ми всім довольні результатами. США точно Україна е, погружається в траур, тому що. правители этой страны предпочли военные действия, упрямство, упорство и глупость, в конце концов, мирным договоренностям, минским договоренностям, сделали таким образом все это неизбежным, ослепленные ненавистью к России, пошли на поводу, консолидировано на тот момент Запада. Мы должны понимать, что перед нами возникает новое испытание – Я имею в виду испытание миром, який наступить рано или поздно після того як смолкнуть э, военные действия. А от коли ж за версією московитів припиняться бойові дії, зараз розкажу, бо це свіженький огляд російської пропаганди. І повірте, в брехливих московських студіях, хоч і звучить усіляка ахінея, вона ж демонструє настрої найближчого оточення Путіна. А вони, м'яко кажучи, сьогодні не оптимістичні. Мы должны понимать, что эта борьба, она продолжится, она продолжится за права русского человека, русской православной церкви на Украине, за права человека на Украине, за, если хотите, демократию на Украине, потому что демократия на Украине – это то, что для нас выгодно, и то, что мы считаем, может сработать в пользу будущим примирения между сторонами, которые сошлись в этой кровавой схватке. по Перше, ну скільки ж можна повторювати не на Україні, а в Україні? А по-друге, ми тут в Україні зробимо все, щоб не було того примирення фантазії, про яке на мізки росіян намотують путіністи, та й сам бункерний, який заявляє, що удари по цивільних об'єктах України це помста росіян. І це черговий доказ, що Росія не просто агресор, а терористична держава, яка вже відкрито виправдовує вбивства цивільних. Бо якщо Путін каже, що удар по сумах це понста за Курськ, то це пряме зізнання у воєнному злочині. То касається не, не бити по об'єктам гражданської інфраструктури, з цим треба акт розібратися. Ну, наприклад, вот, всем хорошо известен удар наших вооруженных сил по конгресс-центру, по-моему, Сумского университета. Гражданский это объект или нет? Гражданский. Но там проходило награждение тех, кто совершил преступление в Курской области. И подразделения ВСУ, и националистов. И это те люди, Которых мы ми вважаємо которые должны получить заслужене возмездие за содеянное в приграничной області, в тому числі в Курській. Ані і отримали це Это Це було зроблено для того, щоб їх наказати. Тож, вкотре нагадую, не може бути примирення з тими, хто прийшов убивати, не може бути примирення з тими, хто зруйнував наші міста та села, не може бути навіть натяку на спільне майбутнє з тими, хто зруйнував наше теперішнє. Але при всьому цьому заявляє, что робить все це заради добра та цінностей. Надо признать, что решение нашего президента объявить пасхальное перемирие было не только гуманным, но и мудрым. Во-первых, оно полностью соответствовало нашему представлению о добре и зле, нашим ценностям, ради которых мы, собственно говоря, и воюем. А тут думаю, вкотре розповідати про це так зване їхнє благородне великодня перемир'я, та скільки разів Російська Федерація його порушила, обстрілюючи українські позиції, не треба. Ви все це вже бачили і чули.